Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми з вами розглядаємо значення старших арканів карт Таро. І сьогодні розглянемо одну з найзагадковіших, таких часто неправильно зрозумілих карт Таро. Карта, яка викликає сильні емоції, адже те, що на ній зображено, і те, як вона називається, натякають на щось темне і заборонене. І це карта диявола. Але чи все так страшно насправді? Ну, ні. Карта Диявол має набагато глибший сенс і розповідає про наші обмеження, спокуси та внутрішні конфлікти. І зараз я вам все детально поясню. А перш ніж ми продовжимо, нагадаю, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки та переходити в мій інстаграм в описі до цього відео, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро. Отже, повернемося до нашого диявола. На карті зазвичай, як ми бачимо, зображений такий демон-сатира, який сидить на п'єдесталі. Біля його ніг стоять дві фігури, це чоловік і жінка, які так символічно зв'язані ланцюгами. Вони нагадують закоханих із відповідної карти Таро, але тепер перебувають у полоні. Їхні ланцюги насправді, якщо придивитися, слабкі. Вони можуть звільнитися, якщо захочуть, але вони цього не роблять. Центральний образ диявола уособлює темну сторону людської природи, це страхи, залежності, ілюзії і спокуси. Символіка карти глибоко проникає в психологію людини, розповідаючи про те, як ми самі себе обмежуємо. Отже, щодо значення такої карти. У прямому положенні в роботі та кар'єрі карта «Диявол» може символізувати надмірну прив'язаність до роботи, якусь токсичну атмосферу в колективі або відчуття, що ви застрягли в ненависній справі. Вона також попереджає про надмірну жадібність або прагнення контролю. У коханні. У стосунках карта говорить про залежність, маніпуляції або нездорові прив'язаності. Це може бути зв'язок, який тримається на пристрасті, але позбавлений гармонії. Однак також така карта вказує на сильну хімію та фізичний потяг між партнерами. Що стосується загального життя, карта натякає, що час зосередитися на тому, що вас обмежує. Це можуть бути ваші страхи, невпевненість або навіть якісь згубні звички. Вона пропонує поглянути в обличчя своїм внутрішнім демонам, щоб їх подолати.
У перевернутому положенні карта Диявол у роботі та кар'єрі означає, що можливість звільнення від обмежень зараз перед вами. Наприклад, ви можете звільнитися від роботи, яка вас виснажує, або вирішити конфлікти в колективі. Також це сигнал, що потрібно навчитися говорити «ні», не дозволяти іншим використовувати вас. У коханні, в стосунках перевернутий диявол вказує на бажання вийти з токсичних відносин або подолати залежність від партнера. Також перевернутий диявол може говорити про звільнення від ревнощів, контролю чи старих образ. Що стосується загального життя, перевернутий диявол у вашому читанні – це чудовий знак, що ви готові працювати над своїми страхами та обмеженнями. Ви починаєте бачити, як звільнитися від старих моделей поведінки. Щодо, наприклад, питань таких як «як змінити своє життя?». Перевернутий диявол означає, що ви вже готові відпустити те, що вас обмежує, тобто настав для вас час діяти. Наприклад, таке ще питання: чому я почуваюся так погано, втомлено і розбито? От випадає перевернутий диявол, означає, що ви щойно почали боротися з внутрішніми обмеженнями, але вам потрібен час для відновлення. У прямому положенні відповіді на питання диявол дає нам такі, наприклад, чи варто мені погоджуватися на нову роботу? Якщо ви керуєтесь лише матеріальною вигодою чи страхом втратити стабільність, то ця робота може стати для вас пасткою. Ось про що нам каже диявол. Наприклад, що мені робити в стосунках, також таке питання. От випадає диявол у прямому положенні, означає, що треба поглянути чесно на те, чи є у вашій парі здоровий баланс. Якщо ні, можливо, ви залишаєтеся разом просто через страх змін. До речі, якщо ви дивилися «Володаря перснів», Голум є чудовим прикладом символіки диявола. Його залежність від персня руйнує його життя. Він перебуває у владі бажання, але водночас усвідомлює, що це його губить. Це втілення внутрішньої боротьби між спокусою і бажанням звільнитися. Отже, карта «Диявол» у Таро – це не лише про страхи чи темну сторону. Це заклик до усвідомлення, до поглибленої роботи над собою. Вона вказує на обмеження, але також дає можливість і звільнитися від них. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. А також не забувайте переходити в мій інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро. До зустрічі у наступному відео.